Ей, Алане. О, вибач, бро, я забула, що ти не любиш, коли тебе торкаються. Та нічого, що таке? Та збиралася зробити чай, будеш? О, так, будь ласка, було б чудово, дякс, звісно. Вибачте, о боже, ви не могли би мені допомогти? Ти в порядку, друже? Так, все добре, так. Чим можу допомогти? Ну, я просто хотів випробувати деякі з цих крісел, хотів дізнатися, які в них відчуття. Окей. Так, звісно, крісло ось тут, тож можна просто підійти. Веди здорованю. А, ну йдемо. Ну, ось і вони. Ось і вони. Ти в порядку? Ти такий напружений? В порядку. А? Певен? Бо мені здається, тобі необхідні обійми.
Ні.
Так, давай. Давай добряче обіймемось, і ти заспокоїшся. Нумо, давай, великі обіймашки. Ось так. Давай но, ось так, саме так. Так, давай. Просто зі мною, дихай зі мною. Так, це воно, хороший хлопчик. Насолоджуйся, просто розчинися у них всім тілом. Ні, ні. Алане, що відбувається? Я не знаю, не знаю, не знаю. Мені так шкода, давайте допоможу піднятися. О боже, вибачте за нього. Дозвольте віддячити великими обіймами. Ні, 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 о боже. О, будь ласка, о боже, ні. О боже мій, блять, блять, блять. Нікому не можна чіпати моїх хлопців. Вали! Вали, вали, вали! Вали звідси! Вали! Ти в порядку? Я в порядку, а ти в порядку? В порядку. Окей. Окей, все, все. Окей. Окей.
Okay.